Прямо біля метро Позняки продається трикімнатна квартира на десятому поверсі, площа сто сім метрів квадратних, розташована в монолітно-каркасному будинку від одного з найкращих забудовників Києва Ковальської. У будинку є консьєрж, відеонагляд, система пожежогасіння, чотири ліфти. У квартирі дві окремі кімнати, об'єднана кухня та вітальня, два санвузли та балкон. Квартира повністю мебльована та укомплектована побутовою технікою. Квартира дуже тепла, подвійний шар утеплення на фасаді. В санвузлах та коридорі тепла підлога, а дитяча кімната ще й додатково утеплена зсередини. Встановлені два кондиціонери, нові повірені лічильники. Всюди поклеєні шпалери під фарбування, тож ви можете швидко змінити все на свій смак. Також, як опція, власник продає свій підземний паркінг прямо біля будинку за окрему суму. Поруч розташовані дитячий садочок, школа, супермаркети, торгівельні центри, аптеки, кафе, ресторани, зупинки громадського транспорту. Найкращий варіант серед конкурентів. Ціна шістдесят тисяч доларів або найкраща пропозиція. Записуйтесь на перегляд прямо зараз.